Народ, всім привіт! Я засновник спортивного клубу тринадцятий Легіон ем ем ей Team. Звати мене Литвиненко Степан. Хочу розповісти про свій шлях в загартовуванні. Я в цій справі новачок, але я намагаюсь загартовуватись кожної пори року, тому що не тільки зимою люди повинні загартовуватись, але й круглого року. Розпочинав свій шлях в загартовуванні я просто з банально, <laughs> коли відключили гарячу воду дома, вдома та прийшлось митися в холодній воді, ми так я й почав загартовуватись, але потім почав вникати в цю структуру, в цей повністю процес, і вже потім, починаючи з малого, загартовування ніг та переходячи все далі, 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 вже повністю загартовуємося, купаємося в холодній воді в ополонці. В загартовуванні я стикався з різними складнощами. Перше, це бувало таке, що я просинався і зовсім не хотів іти загартовуватись, але я розумів, що це потрібно для мого здоров'я. Починати, на мою думку, потрібно з самого початку, тобто є курс по загартовуванню Федерації здоров'я, там чітко прописано, з чого потрібно починати. Не потрібно відразу пригати в ополонку, починати треба з малого. Можна почати з загартовування стоп. З кожним наступним разом ви збільшуєте перебування в холодній воді. Рідні спочатку не підтримували мене в цьому, але коли я перестав зовсім хворіти, вони почали по-іншому ставитися до цього процесу. Якщо ви будете загартовуватися всією сім'єю, то цей процес буде не тільки корисним для вашого здоров'я, а в момент самого процесу ви будете один для одного підтримкою, і ваша сім'я буде ще міцнішою, чим була. Зараз відчуваю прилив сил, дуже тепло. Загартовуйтесь разом з нами, приєднуйтесь до нашої великої сім'ї та ставайте сильнішими та здоровішими разом з нами. Так як я тренер та професійний спортсмен, я загартовую сам та заохочую до цього процесу своїх учнів. Дякую Федерації здоров'я та Богдану Боровському за розроблений тренінг, за його підтримку та за те, що він заохочує спортсменів загартовуватись, загартовуватись разом з нами.